Me all the way to stay away.
Всім привіт! Ми приїхали до замку Сагунто. Він знаходиться поблизу Валенсії. Йому понад 2000 років, і кожна епоха залишила тут свій слід. Я вам зараз зачитаю трохи історії. Колись на цьому пагорбі жили іберійці, потім римляни збудували тут форуми й храми. Саме біля цих мурів у 219 році до нашої ери почалася Друга Пунічна війна, бо Hannibal зруйнував місто і Рим не пробачив йому це. Пізніше тут були арабські укріплення, середньовічні християнські добудови, а в часи Наполеона замок знову став полем битви. Особливо вражає його масштаб. Замок тягнеться більш ніж за кілометр і займає площу близько 30
Іспанцями та французькими військами. Фортеця витримала облогу, хоча зазнала значних руйнувань. Боже, як у фільмі.
А у фільмі 300 спартанців було таке? Арена така. Напишіть коментарі. Які є фільми історичні, старовинні. Бумс.
Оглядові майданчики. Завдяки розташуванню на висоті близько 170 метрів над рівнем моря, замок дає змогу побачити і Середземне море, і гірський хребет Сьєрра Кальдерона. Музейні артефакти. Поруч у археологічному музеї Сагунто зберігаються знахідки з замку. Римської імперії Сагунто потрапив під владу вестготів, а згодом арабів. Мусульманське панування залишило глибокий слід в архітектурі замку. Були зведені нові оборонні мури, укріплення, збудовано систему цистерн для збору води.
Таке саме.
Художній елемент, зроблений у вигляді тіні людини. Такі фігури часто ставлять у фортецях і музеях, щоб показати, як могли виглядати вартові, солдати чи мешканці замку. У різних частинах замку стоять подібні силуети. Вони допомагають відвідувачам уявити, хто тут колись ходив – римляни, араби чи середньовічні.
І так, ми з вами заходили туди. І тепер дивіться, наскільки великий об'єм ходьби <laughs> чекає. Класно. І погода така саме то, коли ти лазиш багато. Вже починає в голові стукати. Так, ми йдемо сюди. Да. Відкриті ворота. Бо ми вчора сюди приїхали, вже було закрито. Зараз ми сюди попадемо. Тут є такі норки. Я не знаю, як воно правильно називається. На табличці покажу. Ось такі. Так, ще одна інформація. Так, нас послали. <laughs> Сказали, що ми прийшли на вихід, а вхід з другої сторони. Получається, ми зря карабкалися аж сюди. Но фізкультура ніколи не буде лишньою. О, що це таке росте? Яєчки якісь. <laughs> Так. Вхід. Пам-парам-пам-пам-парам-пам. Дуже цікаво. Далі ми вже не були. Тепер цікаво, що там ми побачимо. Годівничка номер 31. Ви таке бачили? Це для білочок. <laughs> Тут дуже велика зона, ми вже запуталися. Ура! Ура! Тут відкрито.
Бо вчора ми цілували замки. З песиками не можна, бо вони пісяють і буде вонять. Оу! Так, тут багато всяких штук. Я потім буду переводити, що це. Це ми в музей попали. О, таке мені подобається. <laughs> Вінтаж.
Sagunto is one of those ancient coastal cities open to archaeologists. Its rich heritage has created a unique hilltop landscape, increased and transformed over the years by succession
Навіть не знаю, яка це енергетика. Я таке тільки в книжках бачила.
Throughout history, it's gone by different names. Locally it's known as in Roman times it was called Saguntum, in the Middle Ages it became Oviedo, and in 1868 it was renamed Sagunto. The mountain boundaries formed by the spur of the Sierra Nevada corridor extends across overland routes between the interior and the coast. Territorial, strategic, cultural, heritage and historical value. Different building techniques and architectural elements have converged here, making Sagunto an enduring testament to and reminder of the past. Today, Sagunto Castle is divided into 8 plazas, or strongholds, each with a different name.
Побувавши в музеї, ми йдемо досліджувати навколишню структуру замка.
Ми попали в середньовіччя.
Цікаво, чи це найбільший замок на території Валенсії і пригородів. Що тут за вид? Іспанія. Осіння Іспанія. Море. Вже холодне. Йдемо далі. Боже, як гарно. І наверх.
І так, нас виганяє поліція. Зараз 19:35, замок закривається о 8, і він каже, показує мені, що виходьте на виход. Там ще ззаді йде народ. Але фото тут просто бомбічне получається. Ми, коротше, не встигли туди сходити, але може наступного разу. Упс. Спускаємося вниз. Тут є такі каміння, і воно вже наскільки зглажено, що можна посковзнутися. Треба йти дуже-дуже обережно.
I think it is his first day with that.
And the last.